Приблизно раз на 3-4 роки у весняний час Київ страждає від сильного розливу Дніпра. Аби убезпечити містян від можливих негативних наслідків, у столиці всі відповідальні служби готуються до інтенсивного танення снігу та можливого підтоплення. А гідрологи щоранку та щовечора вимірюють рівень води в Дніпрі.
Як і будь-яке місто, що виросло на берегах великої повноводної річки, Київ не раз відчував на собі силу руйнівних паводків. Тож кожного року з наближенням весни влада та рятувальні служби починають готуватися до можливого водопілля. Та щоб велика вода підступила настільки близько до столиці, за словами фахівців, мають збігтися у часі одразу кілька погодних факторів.
Осень, предшествующая нашей весне, должна быть дождливой, очень дождливой. Почва должна быть промочена хорошо дождем, пропитана, чтобы фильтрация весенняя была незначительной. Потом должны быть низкие очень температуры, чтобы почва промерзла. На эту промерзшую почву должно упасть очень много снега. И потом все одновременно в бассейне Припяти, Днепра и Десны растаяло.
На щастя, таких збігів траплялось небагато.
Такой уровень 1970 года, 96,8, 96,8, соответствует уровню воды, который наблюдается один раз в 100 лет на Днепре. А вот то, что в 1931 году, это уровень, который наблюдался один раз в 300 лет.
Та незважаючи на те, що такі збіги доволі рідкісне явище, свої пости гідрологи не полишають та ще й підстраховують себе, техніку та мешканців столиці. Зранку та ввечері рівень води в Дніпрі вимірюють за допомогою водомірної рейки, а от цілодобове спостереження відбувається за допомогою самописця.
Любое колебание уровня в Днепре, оно передается в наш колодец. Поплавок то всплывает, то в зависимости от движения уровня воды, то поднимается. Эти все движения передаются на ленту самописца, и перроном выписывает ход уровня воды в течение всех суток.
Далі ці дані передають до оперативно-рятувальної служби, яка має на оснащенні потужні насоси для відкачування води.
Управлінням надзвичайних ситуацій розроблена карта підтоплень, можливих підтоплень міста Києва, там, де при високих рівнях паводку може пройти вода, але рівні ці не критичні, враховуючи те, що на сьогоднішній день, на відміну від 30-х років, є Київська ГЕС, яка регулює сход води під час повеней.
І хоча найбільше підтоплення в столиці зазвичай відбувалося у квітні та травні, фахівці тримають руку на пульсі та спостерігають за всіма показниками. Щойно позначка термометра піднімається до 0 градусів. Віталій Драчук, Катерина Соляр, Артур Коноваленко, телеканал «Київ».